Це прем'єра книги миколаївського письменника Геннадія Молчанова «Готель «Ковток незалежності».
О.
Власне, презентація відбулася вже певний час тому, але книга зацікавила, отже, ми вирішили її представити в більш широкому, ніж в новинах, форматі.
Ця книга, хоч і політична, і політична назва, трохи вона така політикою віддає, але я весь час намагаюся уникнути того, щоб показувати себе в ролі політика. І тому що ця книга написана, якщо б на той час, коли я її писав, в Україні складалася інша картинка реальності, я би написав про інше, може про те, як вирощують сади. А на той час, коли я писав книжку, найактуальніша картинка, яка у мене була в очах, це наша незалежність, що відбувається з Україною, як її рвуть на шматки, які намагаються порвати на шматки. Тому, мабуть, такий мій мозок просто я виступає у ролі фотоапарата, який знімає все, що відбувається, нашу реальність, а потім у якомусь, можливо, карколомному вигляді, можливо, для когось, видає фотографії, які потім в мене складаються, з яких я складаю потім свої сюжети своїх книг. І що головне, <laughs> що я хотів би сказати з цього приводу, що мій мозок, якщо ототожнювати його з фотоапаратом, то він суто українського виробництва.
Готель «Ковток незалежності» – то скоріше коктейль. Із різних пригод, несподівано карколомних поворотів сюжету і всього іншого, що супроводжує міцний детектив. На одній обмеженій території зустрічаються приватний детектив, олігархи, депутати, світські львіці і ще безліч народу. Вам це нічого не нагадує? Мені нагадало.
Я ж розумію, що якщо ти берешся за таку серйозну тему, ну, той, хто розуміє, про що йдеться, тому буде цікаво. А як молодіж, як тінейджерів Затягнути на свій бік. Як їх зацікавити? Тобто їм треба якось заманити їх. Тому от у такому ключі, а потім вже, може, це нечесно трохи.
Ну, я тільки хотіла сказати, розумієте, виходить так, щоб как би замануха <laughs> така, да?
Ну, замануха, замануха.
Для того, щоб захопити людину, вона, скоріш за все, тобто початок, зв'язка, розвиток, він скоріше відбувається за законами того жанру, який ми, детективного жанру, який ми скоріше звикли до того, що це такий приватний детектив, він скоріше в Америці або десь во Франції, але ж не в Україні.
Ну, детективного жанру. Так, і тим більше ви... Так.
У нас це вже таке щось, <laughs> я скажу, на межі фантазії.
Ви правильно сказали, це замануха, можливо, це трохи нечесно, але ну а як інакше? Ви ж бачили формат книжки. Він такий, що його можна, книжку можна почитати у літаку, у потязі, там, знову ж таки, на яхті можна почитати, десь там у метро. Тобто потім начебто і таку книжечку, ну, дав другу, а може і викинув, а може і що, а в голові вже щось залишилось, вже якісь запитання, може когось роздратує. Він, ну, більш за все, <laughs> скоріш за все, більш кого роздратує. Але люди, яким це болить, то вони поставляться до цього з розумінням.
А ви все ж таки за мету собі ставили дратувати, чи все зробити так, щоб у людини виникло запитання, і вона вийшла за межі вашої книги і десь шукала, цікавилась, запитувала?
Це в першу чергу. Це в першу чергу. Якщо відповідати саме на це запитання. А якщо ви мені...
Але роздратування це ж пошук буває.
А якщо ви мені задасте питання, чи взагалі це я писав для
Широкого загалу.
широкого загалу, то я вам скажу, що я взагалі цю книжку писав для себе. А це в першу чергу письменник, це на моє глибоке переконання, має писати для себе, він має розібратися сам з собою. От для цього і написана ця книжка.
Треба сказати, в цих роздумах автора немає жодної краплини штучності, адже в кожній його строчці прагнення свободи, як для всього свого народу, так і особистої. Може, тому місцем свого спілкування з нами Геннадій обрав яхту. Людина під вітрилом завжди вільна від будь-якої партії руху. Людина під вітрилом залежна тільки від вітру і команди.
Мій друг Саша Олександр Анатолійович Казанік. Наші батьки дружили дуже багато років. І так сталося, що доля нас звела, і ми дружимо з ним. Так вони, наші батьки, нам передали цю дружбу. От, і Саша запропонував, я погодився, мені дуже це сподобалося. Це як нейтральна така територія, де можна поговорити не тільки про книжку, а ще й про те, що я миколаївець, як я себе ототожнюю з Миколаєвом. Річка – це моє, я виріс на цій річці. Мені дуже приємно про це згадувати, казати. І я тут відчуваю тишу і спокій.
І знову ж таки, це прагнення легко зчитується зі сторінок книги Геннадія Молчанова. Хоча письменник не уявляє своє існування і саму творчість поза суспільством.
Я був на Мигії. І от якось з одного боку там є така, з одного боку річки там є така поляна велика, і стоїть здоровенний-здоровенний дуб. А на іншому березі річки, там де я був, там така стежечка, і поміж вона захована у деревах. І от я йду, пробираюся через буреломи і там шкрябаю себе цими гілками і думаю, от ти диви, от бач, а як на тому березі класно. І я залюбувався тим деревом, дивлюся, а воно таке велике, красиве, сонце на нього світить, ніхто йому не заважає. А тут усі дерева отак поперепліталися поміж собою і один одного тягнуть, давлять для того, щоб вибитися туди, до сонця. Я думаю, йому класно, він один. І потім начебто дійшов вже якогось висновку. Я вже зробив для себе висновок, що бути одинаком класно. Бач як? А потім думаю, так я все пишу. Це я написав, я такий задоволений, а потім до мене приходить така мисля. А що ж якщо... А, і тут мимо мене пробігають хлопчики. І ламають віточки. У того дерево відламали, у того, у того, у того. І я собі думаю, а що буде, якщо вони переберуться на той берег ріки? І почнуть над цим здоровим дубом знущатися. Як йому буде одному боляче? Як йому там класно, в принципі, одному, все в нього є. Але якщо вони всією зграю на нього налетять. А тут пробігли і потрошки, потрошки там скубнули, там скубнули, і начебто і нікому і не боляче, і вже зовсім інший зміст приходить. Розумієте?
Так на якій ви думці зупинились?
Ну, такі на останній.
Що гуртом краще?
<laughs> Гуртом краще, гуртом краще. Можливо, не для письменника це незручно, письменник взагалі має бути один, це така, ну, вже така ноша.
Ну, має бути це канон.
Ні, не канон, просто якщо він один, він нічого не напише. Він просто не напише. Тому що написати художній твір, який, ну, за законами жанру, ну, на це ж треба дуже багато часу.
Геннадій, а так би мовити, натуру списували все ж таки, ну от я читала і мені здавалося, що це, ну, про наш край.
Ну, звісно, про наш край. Ну, от що нафотографував, те й виклав.
Мало задавати собі такі запитання. На них треба давати відповіді. Геннадій у пошуку відповідей. Готель «Ковток незалежності» – це не перша його книга. Він випробовує себе в різних літературних жанрах, втім, треба сказати, і в різних видах творчості також. Скажімо, він пише картини, але це вже сюжет для іншої програми. Головне, Геннадій Молчанов у пошуку шляху самовизначення, свідомого ставлення до своєї історії, великої малої батьківщини, свого коріння.
Але ж треба спитати у українців, а за що ви боролися? Що ви весь час ви що так, щось, ви чимось незадоволені? Що ви бунтуєте? Що ви хочете? Ніхто цього не спитає. Бо всі знають, що хочуть українці. Що хотів Стус? Що хотів отой Левко Лук'яненко, який 25 років відсидів? Що він хотів? Він же ж за щось боровся, за щось сидів. Дуже просто можна сказати, та, зек, та й все. Ні, ця людина вистраждала, скільки предків наших полягло за те, щоб здобути незалежність України. І виявляється потім, що ми отримали незалежність, а українці тут на рівні діаспори живуть. Це смішно просто.
Міфотворчість не виключено. Адже в нашій історії ще занадто білих, а часом чорних плям. Відновити їх? Хто знає, чи підлягає ця задача напевному розв'язанню. Можливо, і книга Геннадія Молчанова підштовхне когось зі своїх молодих читачів до пошуку, до досліджень, до кроку назустріч своїй історії і краю. До речі, що-що, а саме край, наш південний, сонячний, впізнати зі сторінок книги нескладно.
Я бачив Кінбурнську косу перед собою, коли писав, але враховував те, що поряд і Майський, і Тендра, і цей Андрій Березань, тобто це я все враховував, але я не прив'язувався не до Березані.
Можна сперечатися про літературні якості роману Геннадія Молчанова. Можна сперечатися, наскільки витриманий сюжет і дотримані вимоги жанру. Але це суперечки для професіональних критиків. Мені було цікаво, я з книгою познайомилася і ділюся з вами своїми позитивними враженнями. Це була прем'єра книги Геннадія Молчанова «Готель Ковток незалежності». Наступна прем'єра наступного понеділка.